Чорнобривців насіяла мати. Акція під такою назвою відбулася у Івано-Франківську. Діти спільно з дорослими висадили квіткову композицію «Мама». Уже традиційно четвертий рік поспіль служба у справах дітей проводить висадку у сквері на Валах. Долучають дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Приєдналися також школярі. Восьмирічна Катя активно висаджує чорнобривці. На такій акції з однокласниками вже вдруге. Каже, командна робота і сам процес їй до вподоби.
Мама – це для мене любов, серце і все моє життя. Люблю з нею проводити час і люблю з нею е, малювати.
Підтримати акцію прийшла багатодітна мати Мирослава Зімхен. Уже більше року вона опікується дітками, які з тих чи інших причин позбавлені батьківського піклування. Наймолодшому рік, а найстаршій – сімнадцять. Жінка каже, мама повинна бути у житті кожної людини, адже сім'я – це найголовніше.
Мені подобається бути мамою. Я думаю, просто дати той момент дітям шанс, щоб вони відчули ту, знаєте, сімейну атмосферу. Без сім'ї це неможливо. Сім'я то є основний фундамент для життя людини. Вона знає, чому вона живе, що вона робить, для себе, перш за все, для дітей. Це саме найголовне. Сім'я то є сім'я.
За словами начальниці служби у справах дітей Ірини Рохман, захід проводять щорічно, щоб об'єднатися в одній важливій справі. А люди, які проходитимуть повз, завжди згадуватимуть про своїх батьків.
Служба у справах дітей опікується дітками. І наша основна ціль, щоб кожна дитина була в сім'ї. І кожна дитина хоче мати маму. І ми, прописуючи слово «мама», наголошуємо про те, що ми об'єднуємося біля мами, любимо маму, цінуємо. І кожна дитина хоче мати е, ту людину, з якою вона найбільше поєднана.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.